Швидкий розклад на тему його почуття до вас. Загадуйте свого партнера і будемо дивитись. Отже, його почуття до вас. Так, ну тут сьогодні прийшов такий активний чоловік, який намагається достукатись до вас. Ви виступаєте тут холодною, такою більш неприступною. Ви можете приймати його залицяння, але у відповідь віддаєте дуже мало. А чоловік, навпаки, такий дуже страсний, віддає вам дуже багато емоцій, почуттів, весь час рухається в вашу сторону. І йому якось це важко дається, те, що він такий відкритий, гарячий до вас, а ви така закрита і холодна, скажімо так. Йому важко і все важче стає дарувати вам тепло, тому що ви його якось не дуже приймаєте. А у нього до вас самі-самі теплі почуття взагалі, які тільки можливі. Та йому і морально, і фізично якось важко достукатись до вас. Але він намагається. Він намагається і буде усіма силами далі продовжувати це робити, якось розтопити у вас лід, розтопити ваше серце, відкрити його, достукатись до вас. І ви тут виходите навіть як пара, ось король кубків та королева кубків. Тобто він хоче з вас, з такої холодної королеви снігової, зробити теплу жінку, яка буде відгукуватись повністю на його енергію. Ось, ви повністю виходите тут як пара з ним. Ось про що він мріє. Ось його справжні почуття до вас. Ось, подивіться, які прекрасні.